Наша єдність з усіма, хто цінує свободу і життя, непохитна. Підтримка України не зупиняється, і разом ми наближаємо день, коли справжній мир для нашої держави буде відновлено. Цінуємо всіх, хто з Україною та нашим народом. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Сьогодні громада Кременчука співпереживає непоправній втраті рідних військовослужбовця Юрія Чечі, який загинув шістнадцятого лютого, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини. Світла пам'ять та доземний уклін герою.
Юрій Чеча – герой, який став на захист України, увійшовши в історію як той, хто не скорився, хто став стіною між свободою і ворожою навалою. Адже кожен день боротьби – це справжнє випробування для наших мужніх оборонців, під час якого вони ризикують найціннішим – власним життям. шістнадцятого лютого, виконуючи бойове завдання на Харківщині, Юрій загинув. Тепер йому навічно сорок два.
Молодший сержант Чеча Юрій Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, мав сина, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер шість. Працював на Кременчуцькому сталеливарному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду номер обслуги гранатометного відділення. Загинув шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Юрій свідомо обрав шлях воїна, бо розумів – захистити батьківщину – це його обов'язок перед рідними, друзями, всіма, хто вірить у свободу. Його серце билося в унісон із серцем нації, яка бореться за право жити у вільній країні.
Знаю Юру як дуже добру, світлу, порядну людину. Він завжди був отаким промінчиком сонця, надійною опорою для своєї дружини, для своєї родини, взірцем для свого сина. Мабуть, він десь для себе розумів, що назад сюди вже не повернеться. Бо, йдучи на війну, він сказав синові, що Нікіта, тепер ти за старшого залишайся вдома. Шкода, що такі люди так рано йдуть із життя.
Рішучість полеглого бійця надихала інших і давала сили триматися, навіть коли ситуація здавалася безнадійною. Він не шукав легких шляхів і завжди йшов до кінця, навіть коли ворог був ближче, а сили здавалися вичерпаними.
Він спочатку не був у групі на вихід на цю позицію. Потім вийшло так, що одна- один з е, військовослужбовців наших випав за станом здоров'я. І е, ще до того, як його, ну, наз- призначити, він сам він якраз крутив машину. Е, Вони ремонтували машину ротну. І він каже: "Все, я йду, не треба нікого шукати". Я кажу: "Йду". Поки суть до діла, він вже все, бронік, каску, автомат, Е, Штурмовий рюкзак, все, він вже був готовий. Він старший на позиціях був завжди, був практично універсальним солдатом, можна так сказати, на будь-якій позиції, на яку заступав.
Боротьба, яка досі триває, болюча і важка, але вона є свідченням того, що свобода не дається легко. Вона вимагає жертв, сили духу та віри у перемогу. Саме тому кожен, хто нині живе в Україні, несе відповідальність пам'ятати, шанувати і продовжувати справу захисників, вибудовуючи майбутнє, гідне їхнього подвигу. Світла пам'ять і вічна шана Юрію Чечі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На війні зв'язок є одним із ключових факторів успіху. Без чіткої та оперативної комунікації неможливо ефективно керувати військами, координувати удари, передавати розвіддані та реагувати на загрози. Про черговий пакет допомоги нашим захисникам дивіться у наступному сюжеті. На сучасному полі бою швидкість обміну даними вирішує все. Радіозв'язок, супутникові технології, захищені мережі та оптоволоконні канали дають можливість передавати інформацію миттєво, що значно підвищує ефективність бойових дій. Кременчук передав одному з підрозділів Сил оборони обладнання для зв'язку.
На війні зв'язок дуже потрібен. Це керування підрозділами, це керування безпілотними літальними апаратами, це можливість вчасно попередити атаки ворога. І впевнений, що ця сучасна техніка допоможе нашим хлопцям. Кременчуцька громада завжди підтримує своїх захисників, робила і робитиме це надалі.
Серед допомоги, яку передали військовим – кабелі, відеокамери, оптичні панелі, спеціальне технічне обладнання та решта речей, потрібних нашим бійцям для налагодження зв'язку.
Щиро ми дякуємо за допомогу, надану вами, скажімо так, під час ведення бойових дій така допомога дуже потрібна. Без зв'язку не можна управляти військами, так як наш підрозділ якраз забезпечує управління військами, то дана допомога нам досить знадобиться.
Також серед переданих речей – бездротові точки доступу до мережі.
Це радіорелейний зв'язок для передачі інтернету на великій відстані від двадцяти і більше кілометрів.
Перемагає той, хто швидше реагує, а для цього потрібен сучасний, захищений і безперебійний зв'язок. Кременчук забезпечує армію необхідним обладнанням. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуці відбувся тренінг із психологом Кристиною Петриченком, головною темою якого були стосунки, зокрема токсичні. Увага на екран.
У сучасному світі все більше людей стикається з проблемою токсичних стосунків. Особливо часто це зачіпає жінок, проте токсичність може проявлятися не лише у романтичних відносинах, а й між колегами, друзями чи навіть у сім'ї, між батьками і дітьми. Саме про це говорила психологиня Кристина Петриченко на зустрічі «Як подбати про себе. Токсичність».
Теми завжди різні, а сьогодні ми будемо говорити про стосунки, але не тільки про стосунки чоловіка і жінки, а взагалі про стосунки.
Будемо затрагувати таку тему, як токсичні стосунки, що це таке, як з них вийти, які є червоні прапорці, як зараз дуже модно казати, і що таке здорові стосунки, як їх побудувати і як все ж таки домовлятися один між одним.
Через непросту ситуацію в країні багато людей стикаються з тривожністю. Постійний стрес, страх за майбутнє та невизначеність викликають неприємні емоції, які можуть спричинити хронічну тривожність.
Я скажу так, все, що ми можемо, це саме досліджувати себе, спостерігати, як я на що реагую, що для мене важливо, що для мене є критичним чимось, тобто, який у мене емоційний фон, що мені допомагає, що допомагає мені розслабитись, прийти до себе, що допомагає мені набути якоїсь сили і ресурсу. Тобто через це спостереження ми можемо підібрати до себе саме ті методи, які нам допоможуть бути більш не такими вразливими, не такими чутливими і формувати оцю внутрішню опору.
Подібні зустрічі мають величезне значення для суспільства, адже вони допомагають підвищити рівень обізнаності щодо ментального здоров'я і вчать людей розпізнавати токсичні стосунки та долати тривожність. Такі заходи створюють безпечний простір для обговорення особистих проблем, отримання підтримки і професійних порад. Крім того, це чудова можливість усвідомити, що ви не самі у своїх переживаннях, що у свою чергу допомагає подолати проблеми ще легше. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учора в офісі молодіжного парламенту Кременчука молодь навчали, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Як все було, бачили наші журналісти.
У сучасному світі важливо не лише дбати про власну безпеку, а й знати, як правильно допомогти іншим у критичній ситуації. Саме цьому вчора навчалися учасники тренінгу з домедичної допомоги у межах програми «Семінари для молоді», що відбувся у офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука проходить чудовий захід «Домедична допомога для молоді» в рамках програми «Семінари для молоді». Учасники висловили запит, що вони хочуть потренуватися, тому що зараз це дуже актуальна тема, навчитися, попрактикуватися, дізнатися більше, як надавати допомогу людям, які цього потребують.
Захід став чудовою можливістю отримати життєво необхідні навички, які можуть врятувати здоров'я і навіть життя людини.
Сьогодні ми провели практичний тренінг з домедичної допомоги. Проводив цей тренінг сертифікований інструктор, старший лейтенант поліції Антон Герко. Він навчав громадян, як надавати домедичну допомогу, а саме, як правильно накладати жгут, аби зупинити кровотечу, як виконувати правильно серцево-легеневу реанімацію. Ми впевнені, що ці навички дуже важливі, адже кожна секунда може стати вирішальною, а вчасно надана допомога врятувати життя.
Окрім практичних навичок, тренер пояснив, як важливо зберігати спокій у критичних ситуаціях, оцінювати стан потерпілого та правильно передавати інформацію медичним працівникам. Учасники відзначили, що тренінг допоміг їм відчути більше впевненості у власних діях та розумінні того, як діяти у разі надзвичайної ситуації.
Дуже класно, що в нашому місті є таке місце, де проводяться саме такі заходи, адже це в сучасних реаліях ну, дуже важливо, адже особливо домедична допомога до приїзду медиків.
Дуже сподобалось, дуже багато навичок практичних та теоретичних. Це дуже важливо в наш час, під час воєнного стану, це дуже важливо для нашої молоді. Мені дуже сподобалося, я покращила свої навички, дуже багато дізналася, справді цікаво було, дуже комунікували круто з спікером. Мені дуже сподобалось, справді дуже круто.
Попереду ще багато цікавих ініціатив, тож слідкуйте за анонсами та долучайтесь. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хочу продемонструвати, що кожна жінка прекрасна. І з такими словами у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася фотовиставка мисткині Регіни Родіної. Увага на екран!
У Кременчуцькій міській художній галереї відбулася безкоштовна фотосесія, присвячена виставці до Дня української жінки. Організувала захід фотограф Регіна Родіна.
Ця фотосесія присвячена, по-перше, моїй виставці. Жін... Виставка присвячена жінкам. І оскільки двадцять п'ятого лютого ми святкуємо День української жінки, я вирішила зробити такий подарунок для кременчуцьких жінок. Сьогодні буде безкоштовна фотосесія для всіх бажаючих жінок.
Регіна працює у різних жанрах, але найбільше її приваблюють художні та костюмовані фотосесії, саме ті, що потребують ретельної підготовки. На виставці представлена колекція «Ода жінці», яка налічує більше дев'яноста фоторобіт із зображенням жінок різного віку та професійної діяльності. Але до кожної з них фотограф знайшла по-справжньому особливий підхід. Фотосесію Регіна Родіна організувала саме з метою розкрити індивідуальність жінок, відтворити їх особистість та емоції через об'єктив. Фотосесія була у стилі вінтаж – гарні сукні, капелюхи, рукавички та хутро.
Будемо робити різні образи, бо жінки усі різні. У мене є деякі ідеї, але я, я люблю більш спонтанно діяти, тому я подивлюсь, хто прийде, і я вже по ходу буду дивитися, який образ створити. І я хочу цим показати кожній жінці, що вона індивідуальна, не така, як всі, вона красива по-своєму. Саме цією фотосесією я хочу це показати кожній жінці.
Регіна підбирала образи та допомагала кременчужанкам впевнено відчувати себе перед камерою. Жінки отримали безліч позитивних емоцій та новий досвід. І, звичайно, особливі кадри.
Було дуже цікаво спробувати себе в цих образах, і завжди цікаво Побачити, як бачить тебе митець, не так, як ми звикли себе бачити. Знаєте, у нас в кожного є якісь комплекси, да? А побачити себе іншими очима зі сторони. Виставка дуже цікава і розкриває кожну особистість зовсім по-різному.
Дуже цікаве таке дійство для нашого міста в цілому. Ну, і, і мені е, самі от, е, ну, з цікавістю буде спробувати щось новеньке, тому я тут.
Регіна також активно створює соціальні проекти, співпрацює з волонтерами. Наразі вона проводить благодійний аукціон для збору коштів на потреби Збройних сил України. Аукціон проводиться у соціальній мережі фотографа до другого березня.
В соцмережах Регіна Родіна фотограф я виставила три роботи. Там все є в закріплених, можна ставки робити в коментарях або у Дірект. Аукціон проходитиме до другого березня.
Фотограф закликала усіх долучитися до аукціону для Збройних сил України та ще раз привітала жінок зі святом.
Я хочу всіх привітати з наступаючим святом української жінки. Я вважаю, що ми дуже сильні, ми надійний тил, на нас тримається багато чого, і ми повинні йти далі, не зупинятися. Чим можемо допомагати нашим хлопцям, Збройним силам.
Кожна жінка – це мистецтво, і благодійна фотосесія та виставка Регіни Родіної нагадали усім кременчужанкам, що краса, емоції та самовираження – це важливо. Анастасія Повниця, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ніякі перепони не можуть завадити бажанню людини займатися спортом. Про завзяття, із яким до спортивних ігор долучилися члени Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», дивіться вже за мить.
Днями у Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» організували тренування для десятьох учасників з таких видів спорту, як дартс, корнхол, риболовля, кеглі та шашки.
Игры как с молодью мы проводим, так и с дорослыми. Это такой корисний вид деятельности. Проводят тренировки наша Симонян Жанетта, которая более двадцати років занимается реакційними играми. В реакційні игры входят такие игры, как корнхол, боча, рыбалка, дартс. И сегодня она выховывает, вы бачили, как все выходит молодое поколение. Также мы все готовимся до областной спартакиады, которая пройдет двадцать пятого березня в нашем месте.
Такі спортивні заходи сприяють розвитку реакції, концентрації уваги та допомагають соціальній інтеграції осіб з інвалідністю у нашій громаді.
Добре подобається. Я рекомендую інші види спорту, які тут присутні. Для людей з надможливостями багато чого треба. Спорт, музика, книжки і все таке прочее. Спорт тут теж не помеха.
Может, в Киев тоже на соревнования можем поехать. И мы тренуємося, і мені тут подобається. І середку подобається, що я ходжу здесь. Ну, Е, Я із Харкова, переселенець. З друзями познайомився, мені тут дуже гарно.
Не лише самі учасники тренування, а й батьки раді новим можливостям розвитку своїх дітей.
Моя дитина тут спілкується, діти підтримують один одного, мають змогу різносторонньо розвиватися, тому що ми відвідуємо і ляльковий театр, граємо дуже багато ролей, і у нас вже не одна вистава, з якою ми подорожували і по Україні, і за її межі. Нам дуже подобається гурток малювання нетрадиційними способами, губками. Ну, дітки тут мають змогу розвиватися. Також нам подобаються екскурсії. А сьогодні ще дуже гарна можливість займатися спортом.
Після тренування усі присутні отримали цікаві подарунки за участь. Ніколи не забуваємо, що кожен член нашого суспільства важливий, а у часи війни ми як ніколи маємо гуртуватися та піклуватися один про одного. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже зовсім скоро у міському палаці культури відбудеться чорна монокомедія про життя неперевершеної Ірми Вітовської, яка покаже кременчужанам виставу «Київська перепічка». Більше про подію дивіться за мить.
Вже цієї п'ятниці, а саме двадцять восьмого лютого, о шостій вечора у міському палаці культури відбудеться прем'єрний показ вистави «Київська перепічка». Історія про те, чого хоче кожен із нас так, що аж пищить. Ця чорна комедія, яку для вас оживить на сцені неперевершена Ірма Вітовська, поєднує в собі сміх крізь сльози, столичний колорит і гострі соціальні теми. Це моновистава, у якій акторка втілює цілий світ сучасного Києва, міста, що змінюється, але не втрачає свого духу. Головна героїня – пересічна киянка, яка розмірковує про життя, війну, людей, що зникають і з'являються, про рідні вулички, що ховають у собі як світлі, так і болючі спогади. І все це з фірмовою іронією та майстерною грою Вітовської, яка змусить вас одночасно сміятися і задумуватися над важливими питаннями. Не прогавте унікальну можливість побачити виставу, яка вже викликала неабиякий резонанс серед тих, хто бачив її на власні очі. Придбати квитки можна онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет або у касах міста. Не зволікайте, адже інтрига неймовірна, а очікування шалені. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім за підтримку і дякуємо за те, що за три роки ми не втратили єдності, не загубили правди і не зрадили свою мету – надійний, тривалий мир для України. Слава нашій державі і слава її героям!